Десять службових автомобілей передали для правоохоронців громади. Їх будуть використовувати в десяти громадах Рівненщини. Ключі від новеньких авто правоохоронцям вручив начальник О В А Віталій Коваль. Робить це у рамках безпекового проєкту «Поліцейський офіцер громади», який запровадили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Каже, результат проєкту вже є.
Ми бачимо ефект від впровадження цієї реформи. Всі шістдесят чотири територіальні громади Рівненщини вже мають своїх поліцейських офіцерів громади і сто сім автомобілів, які куплені в синергії з державного бюджету, виділили кошти М В С, з обласного бюджету ми виділили кошти, і територіальні громади також співфінансували.
Відтак додає, відтепер область є більш безпечною, оскільки її повністю контролюють. Поліцейським офіцером Бабинської громади стала Тетяна Друздюк, яка працює в поліції сім років.
Будуть і виклики на спецлінії, і превентивні заходи, перевірка осіб. В мої обов'язки входить постійно бути біля мешканців, охороняти життя і здоров'я їхнє.
Володимир Бойко, голова Бабинської територіальної громади, який також був присутній на події, розповідає, призначення особистого поліцейського та передача авто є визначною подією, адже робота буде виконуватись краще.
Робота велася, ну, не така, якою, якою б вона мала бути. Звичайно, поліцейські виїжджали на виклики, але саме такого свого, який би займався, бачив все зсередини, не було. То сьогодні для Бабинської громади, мабуть, такий знаменний день. Ми нарешті дочекалися, що нам призначено поліцейського офіцера громади, і від, <coughs> крім того, ще і видали і автомобіль.
Проєкт «Поліцейський офіцер громади» розпочали з Дубенщини. Рівненська область була однією з лідерів проєкту. Тоді вісімдесят один поліцейський офіцер ніс службу у сорок одній тергромаді. На сьогодні ж створено дев'яносто дві поліцейських станції, а в шістдесяти чотирьох громадах несуть службу сто вісім поліцейських офіцерів. На результатах проєкту зупинятися не планують. Лілія Мазур, телеканал ай ті ві.